Всім привіт, я вам покажу, як построїти дуже легку фірму пригото... приготована курка. Це безконечна АФК, АФК фірма. І от які нам блоки понадобляться. Скриня, два скрині, два воронки, два, два кругляка, одна плита, плита з, з кругляка, скло, два скла, розповід... один розповідач, вітро лави, ну, вітро лави. Не все знайдете озеро лави, ну так. Дубовий лаз, дев'ять дубових лазів. І спостерігач, два спостерігача. Я покажу, як це, це фірма робить. І починаємо робити. Ставимо два скрині, одну воронку, так, май, е, май могло, вот. Якщо я сюди у воронку якийсь предмет кину, він пропаде, з воронки попаде вот сюди. Тепер беремо скло, ставимо два блоки на скрині, один, один кругляк. Далі кладемо люки. Потім ще кладемо оцяк. Потрібно у нас вийшло оцяк. Спостерігач кладемо оцяк. Shift нажимаємо. На спостерігач кладемо кругляк, воронку. Потім ось оцяк.
Нам треба май спостерігач никався в ту сторону. Кладемо вот сяк, кладемо вот сяк спостерігач, а другий кладемо в другу сторону. О, працює. Тепер що нам все лише залишило налити сюди лави. Фірма готова. Потрібно кур. І це призива курки. Но якщо не є яйце призива курки, ем, тоді ем, можете просто, наприклад, вот оцяк курку. Можете курку покласти, нести пшеницю і стати на все. Потім забираю пшеницю, йду. Десь не получила. Ошибка. Так, іде за нами. Тепер оцяк. Не получилося. Так, беремо, йдемо. От. Йдемо сюди. Набираємо. Набираємо і і ще раз. <laughs> Йдемо. Ой, курка за нами йшла. Оцяк. І м. Оцяк забираємо і толкаємо. Потрібно май попало. Та так і ще робимо. Но в мене креатив, і я просто призву. Потрібно там от десь двадцять три.
Все. Тепер курки будуть класти яйце, яйце у воронку піде, далі із спостерігача. Ні, не розподілювача. Вона м, кине яйце, якщо там появиться ма- маленька курка, та курка не згорить у лаві, тому що лава її не буде досягати. А коли вона подросте, там буде досягати, то буде приготована курка. Постою десять минут в АФК. Стою десять минут в АФК. Вот сколько. Сколько? Два, два стака э, э, приготовленных курок та пір'я. Примерно за десять минут. Це була ферма приготовлених курок. І всім до побачення.